Комплект армованих гальмівних шлангів на автомобіль B M W X п'ять E сімдесят дві тисячі тринадцятого року. Цей комплект з шести шлангів. Передні шланги самі довші. У нас тут мама з різьбою М десять крок один, внутрішній конус і папа з різьбою М десять крок один. Е, маємо локатор для фіксації шланга до кузова автомобіля. Так, задні шланги у нас складаються з двох шлангів. Один іде мама, мама, внутрішній конус, різьба М десять крок один, і до супорта йде вже шланг папа і мама. Така сама різьба, як на інших шлангах. Маємо локатор для фіксації шланга, термоусадку на локаторі, обдуть або по оригінальному шлангу, або по, після того, як встановити шланг на автомобіль. Цей комплект в червоному кольорі, може бути в будь-якому, вся кольорова гама в наявності. Також в наявності всі комплекти на автомобілі, будь-які, не тільки B M W. Також можемо запропонувати нестандартні комплекти, коли у вас щось потрібно замінити, подовжити шланг, зробити його коротшим, поставити інший фітінг, будь-що. Звертайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.